Наступна презентація Anatolii Федорович Levitskyi. Запобігання помилок і ускладнень при лікуванні деформації хребта у дітей. Поради та рекомендації. Будь ласка.
Доброго дня, шановне лікарське панство. Наша доповідь відображує досвід двох клінік, двох команд, двох хірургів. Мій досвід, досвід нашої клініки і досвід Андрія Олексійовича Mezentsev. І так, деформація хребта. Найчастішими є сколіотична, кіфотична. Крім того, у дітей ми маємо місце і зі спондилолістезами, і з анкілозуючими, о, прошу вибачення, спондилітами. Найбільш часто ми маємо справу з ідіопатичним сколіозом, який супроводжується значними порушеннями косметичними, значними порушеннями функціями, значними анатомічними. Цель – функціональне та якісне покращення життя пацієнта. Найбільший досвід щодо узагальнення має Scoliosis Research Society, який членами ми маємо честь бути з Андрієм Олексійовичем. Ця організація об'єднує на сьогодні тисячу шістсот мемберсів, і кожен із нас кожен рік дає результати своєї роботи, ускладнення, і тому можна вважати, що С Р С має найбільший тотал щодо ускладнень при лікуванні деформацій хребта. Які бувають ускладнення? Вони бувають саме різні. Так, пошкодження дурального мішка може бути, може бути желудочно-шлунково-кишкове порушення, гостре розширення шлунка, може бути ускладнення втрати зору з тиском, пов'язане на глазні яблуки, може бути після операції і прогресування деформації. Може бути, якщо ви не зробили гарний ф'южн, злам конструкції. Це одна із основних причин зламу імплантів. І треба пам'ятати, що все одно це глибока інфекція, вона є, і ускладнення, пов'язані з цим, можуть бути спустя п'ять, десять і навіть двадцять років.
Найбільш складні ускладнення ми маємо у дітей з нейром'язовими сколіозами. На сьогодні дуже такий в світі рух за безпечну хірургію. І тут треба сказати, що безпечна хірургія, вона якби намагається зробити хірургію деформації хребта більш рутинною, для того, щоб це був наш usual job. Роботу, яку ми робимо спокійно, не так, що у всій команди серце зупиняється, то, безумовно, те, що демонструє Валерій Васильович, то вершина хірургії. І респект йому, що це робить. Но якщо кожна клініка почне так працювати, не маючи такого хисту в руках, то, ну, у нас буде дуже багато ускладнень. На сьогодні робота стає більш програмованою, більш індустріальною. Ми використовуємо масу сучасних девайсів, таких як нейромоніторинг, навігація, роботизована хірургія, що робить результати більш програмованими. Безумовно, передопераційне планування, early onset сколіоз. Безумовно, треба виконувати ем ер ай для того, щоб не дивуватись, коли в тебе кінцева нить була фіксована, ти робиш корекцію, там, наприклад, при сорока градусах, і в тебе наступає дефіцит. Нейромоніторинг. Ну, на сьогодні, я думаю, вже ніхто в Україні, я згадую, коли на ес ер ес, підніміть руку, було питання, хто оперує без нейромоніторингу деформацію. Ну, ми підняли з України і ще деякі е, країни low-income country. На сьогодні це стандарт. Навігація. Так, безумовно, hand-free технік – це чудово. Треба мати, тому що її в руках, тому що завжди на екрані моніторингу може стати все чорним, і що робити далі, якщо ти не вмієш проводити гвинти. І крім того, треба пам'ятати, ми проводимо своє дослідження, та наша аспірантка Кіра Kurysko, як часто бувають помилки. На жаль, дуже часто, і іноді два-три міліметри похибки при проведенні гвинтів має велике значення. Крім того, треба пам'ятати, що early onset, вроджені сколіози, сколіози із значною ротацією досить часто роблять неможливим проведення гвинтів транспедикулярно, тому для себе треба вже заздалегідь знати, зможете ви встановити гвинт або краще запланувати екстрапедикулярне проведення, це теж можливо, або використовувати крюки. Ну, приклади. Безумовно, використання селсейвера. Якщо операція планується з остеотоміями, ну, безумовно, це теж повишає безпеку як пацієнта, так і економить ваші нерви. Мій підхід, якщо це можливо, множинні остеотомії панте, ну, це не стосується, скажімо, вроджених сколіозів, коли є напівхребець, але щодо е, ідіопатичного сколіозу у підлітків, в більшості ми використовуємо мобілізацію за рахунок множинної остеотомії панте і сучасних девайсів, які дають можливість встановлення лінка на кожен гвинт, не тільки фронтальну деформацію усунути, но і сформувати сагітальний правильний баланс, відновити грудний кіфоз. І не дивлячись на те, що ми все вроді би знаємо, у нас є власні помилки, які ми вам і продемонструємо. Дівчина тринадцять років, здається, нічого складного. Завжди є бажання зробити інструментацію мінімально, верніше, максимально короткою. В даному випадку інструментація від коба до коба. І що ми бачимо? Два роки спустя такий значний едінон, корекція деформації в поперековому відділі. Корсет вдалося в якоїсь мірі нормалізувати ситуацію. Хлопчик тринадцяти років, деформація, встановлена ростуча конструкція. Чудовий результат. Чотири роки спустя. Те ж саме виникнення викривлення тільки вже по верхній межі інструментації, наші дії видовження інструментації.
Зовнішній вигляд хлопця за шість років. Ще один випадок. Дівчина десять років, теж ростуча конструкція, злам конструкції, недостатній fusion. Ревізія, результат. Неврологічний дефіцит, незначна деформація. По ходу операції, це мій випадок, використовується навігація, нейромоніторинг, остеотомія. Все вроді гарно. На четвертий день пацієнтка починає вже вставати самостійно, ходити. За ніч протягом чотирьох годин повний дефіцит функції. Робимо К Т, перевіряємо, бачимо, є два гвинти, які виступають три міліметри один напроти іншого, но в різних хребцях. І вроді ми бачимо гематому. Це показ нейромоніторингу потенціалів під час операції. У нас не було ніяких змін. Після операції ми бачимо, після того, як ми зробили ревізію, і що ми побачили? Два гвинта стоящих не зовсім коректно. І панч ми використовували, була кровотеча із вени, ми воткнули Соджісел. І воно якби трикутником утисло спинной мозок. Після того, як ми убрали цю серветку, прибрали два гвинта, у нас вже відновилися дистальні потенціали. І після операції, а можна мувік включити один і другий? Вот.
Ну, давай.
Відразу після операції рухи в пальцях стопи, і три тижні спустя от дитина покидає <clears throat> нашу клініку.
Ще порухай пальчиком. Ще чуть. Давай, давай, давай. Молодець. Ну, давай.
Так, давай.
Ще порухай пальчиком.
Все, поїхали далі. Е, висновок. Операція, що операції щодо корекції деформації хребта є е, досить складною процедурою. Вона можлива тільки при достатній матеріальній оснащеності, при достатній теоретичній підготовці і при наявності потужних команд. Боритись, як то кажуть, і поборити. Дякую за увагу.
Анатолій Федосійович, дякую за чудову презентацію.